Громадський діяч, координатор громадської кампанії «За відповідальну владу» Ігор Курус сьогодні разом із нами. Пане Ігоре, ви прекрасно знаєте, і ви працювали в урядових структурах саме в той момент, коли відбувалася така, скажімо, боротьба за фіксацію, історичну фіксацію, законодавчу фіксацію самої пам'яті про Голодомор.
Доброго дня.
Наскільки важлива ця тема сьогодні, особливо в розумінні от якоїсь загальносуспільної ситуації? Мене хвилює питання. От ця історична пам'ять, вона якраз спільна для цілої України, але вона навіть важливіша для жителів південних областей України, тому що саме там, в першу чергу, у степовій частині України розгорнулася ця біда. Згадування про Голодомор, воно об'єднує сьогодні українців політично чи роз'єднує?
Ви знаєте, я е, хочу пригадати один момент, коли е, я був присутній на відкритті пам'ятнику, пам'ятнику Голодомору, жертвам Голодомору в Комінтерново, це Одеська область, це був, наскільки я пригадую, дві тисячі, мені здається, сьомий рік чи восьмий. Е, то тоді е, в людей було таке якесь дивне ставлення до цього, е, до цього пам'ятника, тому що вони не розуміли, як так сталося, коли що тут у них в Комінтерново, де все прекрасно, все хорошо, виявляється, відбувалися такі події. Так? І е, ті люди, ті активісти, які розчистили міський смітник, і на цьому міському, фактично на цьому місці, де влада тільки дозволила побудувати пам'ятник, вони зробили шикарну, шикарний такий е, ну, пам'ятний знак, шикарний пам'ятний, навіть сказав, е, цілий меморіал пам'яті жертвам Голодомору. І очевидці розказували, з якими спілкувався, що весь час, коли відбувалося будівництво цього меморіалу, мешканці Комінтерново міняли свої, свої, своє ставлення до, до, до цих подій. Так? І вони десь дізнавалися, пам'ятаєш, там в такому селі дійсно зникли люди, пригадуєте, там в цьому селі заселяли, таких людей завозили, звідкіля заселяли і так далі. Очевидно, що тема Голодомору, мені здається, була правильно використана тодішнім президентом Ющенком під час свого строку перебування на посаді, тому що це якраз оцей, знаєте, такий шок, історичний шок, який повертав історичну пам'ять людей. Бо нас так, так, так забрехали нашу історію, нам, нам, ми, ми повинні були перейти якийсь шок. І, звичайно, було, наприклад, і для мене неприємно дивитися, коли в школах показували ці фотографії з цими дітьми, з цими людьми, які загинули, навіть там елементи, скажімо, там, харчування людським м'ясом і так далі. Це жах, звичайно. Так? Але я думаю, що цей жах, пережиття цього страху, пережиття цього жаху історичній ретроспективі дає можливість українцям згадати, хто вони такі є, відновити історичну пам'ять і десь дати нам поштовх до такої боротьби за своє існування, фактично.
А от на хвилі політичних розбіжностей немає якогось такого відштовхування з боку от частини українського суспільства, що, мовляв, це не наша проблема, це не наша біда?
Ви розумієте, я думаю, що ті люди, які були після тридцятих років, а потім на наступному етапі, після сорокових, після Другої світової війни, привезені на територію України або, або приїхали самі, тому що було створені такі умови, що було сюди, ну, напевне, вигідніше їхати, особливо з там середньої, середньої Росії і так далі, то вони повинні це прийняти як факт.
Вони повинні прийняти як факт, що вони живуть на землі, де комуністичний режим виморив місцевих мешканців. І вони повинні бути вдячні цій землі, де, яка їх прийняла і їх приютила. І це не повинен бути камінь розбрату. Абсолютно. Це повинна бути це об'єднуюча ідея з тим, що одні люди, які вижили Голодомор, зберегли свою ідентичність і далі хочуть жити на цій землі, а інші люди, які приїхали, прийняли і, і прийняли, так би мовити, з честю те, що вони живуть на цій землі, і повинні поклонитися також жертвам Голодомору. Тому що, ви знаєте, невинно убієнні – це завжди погано, це злочин, це величезний злочин проти українського народу. І я зараз через певний таку ретроспективу хочу сказати, що недаремно, напевне, у двадцять перше число листопада у нас відбуваються певні такі масові зрушення, які призводять то до помаранчевої революції, то до Революції Гідності, яку ми, очевидно, сьогодні теж повинні згадати. Очевидно, цей поштовх історичної правди, бажання жити краще, бажання жити е, гідно і будувати справедливу Україну, якраз штовхає наших людей до таких масових акцій, які призводять до, в тому числі, до зміни системи влади.
А що ще, окрім цієї пам'яті про ті страшні події Голодомору, може об'єднувати українців, які ще шукати елементи?
<clears throat> Знаєте, ми досить часто такі якісь, ну, абсолютно зрозумілі речі, які ми завжди ми користуємося в побуті, намагаємося вкласти в якісь такі красиві коробочки або там якось там, знаєте, красиво подати. Ну, є таке прислів'я народне, воно, мені здається, абсолютно гарно змальовує будь-які, будь-які бажання будь-якої людини. Це є, знаєте, риба хоче жити там, де глибше, а людина там, де краще, так? Це є одне прислів'я. Друге кажуть, де гарно жити, там, де нас немає. Та? Тобто, оце фактично і показує, що людина хоче. Людина хоче мати комфортне життя. А комфортне життя буде тоді, коли вона буде відчувати, що вона має можливість виховувати своїх дітей, вона має можливість забезпечити старість своїм батькам, і вона знає, куди рухається країна. Тобто вона хоче мати справедливої країни. І я думаю, що це відчуття справедливості, яке дуже активно прорвалося, скажімо, там рік тому назад, і люди вийшли на Майдан, особливо молоді люди, двадцять першого листопада ввечері, воно і є тим рушієм бажання людини. Ми хочемо жити в справедливій країні і отримувати комфорт і якісне життя.
Зараз, ви гадаєте, шанс для цього є, зокрема в світлі останніх подій політичного життя, парафування п'ятьма фракціями майбутньої Верховної Ради коаліційної угоди і деяких заяв у світлі е, таких слів, зокрема президента Порошенка. Він заявив, що хоче повного оновлення уряду. От що це означатиме? Що цей не впорався, що абсолютно всі міністри будуть іншими і новими. Це така просто е, якась е, фраза, яка повинна прозвучати у боротьбі і перепалці президента і прем'єра.
Ну, ви знаєте, я б не хотів, щоб для президента Порошенка прем'єр Яценюк став Тимошенко для Ющенка.
Розумієте, тому що, е, мені здається, Майдан – це явище, яке зрушило великі групу людей, великий масив людей на... Тобто воно поміняло їхнє бачення країни і показало, що вони мають можливість і мають всі можливості боротися проти будь-якої влади, навіть та, яка стріляє. На жаль, поки що політики наші не доросли до цього. І тут у нас є якраз є найкращі, найкращі приклади, коли за дев'ять місяців нічого фактично не змінилося, тільки вибори пройшли, парламентські, президентські, більше нічого. Але ми маємо абсолютно небачений волонтерський рух. І це якраз оці громадяни, які почали Майдан, вони, вони свою енергію, позитивну енергію будівництва нової країни, вони виливають в цей волонтерський рух. І зараз я, я ви про коаліційну угоду, і зараз я бачу, що, що старі політики, які перебували в політичній системі досить давно, вони через коаліційну угоду намагаються зав'язати або упакувати нових депутатів, які прийшли в Верховну Раду, в ці старі, звичні для них рамки будівництва країни. Це не для них, я б не казав, що це вони погано роблять чи добре, вони так звикли жити. У них є такі параметри, у них такий світогляд, і вони такими правилами живуть. І ми побачимо, якщо, скажімо, нові парламентарі, які потрапили в, в український парламент, зможуть бути зламати цю систему, тобто вони зможуть всередині парламенту все-таки від, поборотися проти таємних засідань в кабінеті голови Верховної Ради, проти безвідповідальної влади, проти свавілля, скажімо, правоохоронних органів, проти того такого, знаєте, кишенькового політичного розбудови, коли партії фактично перетворилися в кишеньки і зруйнували повністю соціальні ліфти. Та якщо оці жменька людей, чи там десятки людей, які потрапили в парламент після постмайданний період, зможуть це зламати, це означає, що ми можемо говорити, що дійсно Майдан має...
От чи є надія на це і на радикальні якісь зміни? Тому що деякі зрушення, зокрема в напрямку боротьби із корупцією, вони вже були, е, ці кроки створені і здійснені попереднім парламентом. За деякі закони все ж таки проголосували, але в Україні все одно потрібно викоренити корупцію, яка поглинає країну уже тривалий час. Про це напередодні заявив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден під час виголошення спільної заяви разом із президентом України Петром Порошенком.
Push forward the reform agenda.
Якщо Україна буде рухатися курсом проведення реформ, то міжнародні партнери будуть допомагати. Формуйте новий уряд якомога швидше, за кілька днів, а не тижнів. Формуйте порядок денний. Необхідно провести економічні реформи, необхідно видалити пухлину корупції.
Як гадаєте, це все до снаги?
Я хотів би, щоб було до снаги. Я щиро хочу для того, щоб все-таки дійсно і корупція, і всі ці зміни, які, які, які були заявлені на Майдані, були виконані.
Пане Ігоре, ну от ви знаєте, як працюють взагалі у коридорах влади люди, як налагоджуються зв'язки, як оці механізми функціонують. Все ж таки і парламент попередній, до якого було стільки претензій, він же прийняв закон про відновлення довіри до судової системи. Він прийняв люстраційний закон, які повинні спрацювати. А чого Тоді в такому разі, от ви кажете, ми чекаємо, який мандат наданий новим депутатам.
Ну, ви знаєте, річ в тому, що навіть тодішній парламент прийняв ці закони, про які ви говорите, але вони, в принципі, не призвели до того, щоб люди відчули ситуацію на краще. Та? Тобто ми далі бачимо звинувачення одних політиків в одному, в іншому, в тому, що щось робиться не так. Ми бачимо ситуацію, яка відбувається на Сході, неадекватна, ми не можемо пояснити людям, що там відбувається, і так далі.
А це у силах депутатів от тут, на цьому рівні щось змінити?
І так далі. Я думаю, що, я думаю, що, я думаю, що, е, я думаю, що в силах. Я ще рік тому назад казав і зараз кажу, якщо е, е, політики будуть здатні шукати компроміси щодо досягнення мети, а мета поставлена була зміна системи влади, тобто будівництво справедливої країни. І якщо е, все це буде відбуватися, компроміси знаходитися в парламенті, і буде проходити через парламентські кризи і через боротьбу в парламенті, очевидно, ми зможемо досягнути дуже швидких ефектів, швидкої ефективності. І тоді люди будь-де, в будь-якому селі скажуть, дійсно, влада змінилася, змінилася система влади, і ми маємо справедливе правосуддя, ми маємо справедливого міліціонера на вулиці, який там не, не, не зупиняє машину тільки для того, щоб понюхати водій пив вчора чи не пив, так, а він бореться з, там, або забезпечує якісний дорожній рух і так далі. Якщо цього не відбудеться, будуть знову йти заклики до, скажімо, реваншистських речей, до Майдану, то я, і хоча критикую досить часто дії цього уряду, але я дуже боюся ще одного такого масового виходу людей на вулиці. Я дуже боюся третього Майдану, оскільки ми маємо відверту агресію з боку Росії на Сході.
Третього Майдану?
Я впевнений в тому, що Путін буде максимально використовувати оці всі бродіння, які відбуваються в Україні, тобто незадоволення діями влади, і буде сприяти для того, щоб це, щоб, щоб зробити такі, знаєте, джерела напруги в будь-яких містах від Західної України до, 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 до Північної.
Пане Ігоре, от якісь найкритичніші точки ви могли би означити, які дії, рішення, ухвалення або неухвалення їх є причиною того, що бродіння є, і які заходи могли би якось пригасити?
Ми, я про це вже говорив досить давно і завжди це наполягаю, що у випадках, коли суспільство визріло, скажімо, брати на себе певні функції, функції контролю, влада повинна їх віддати. Ви зрозумійте правильно, не може найкращий генеральний прокурор знати, хто є корупціонером чи, скажімо, негідником в, в Знам'янці, чи там в моєму там рідному Стебнику чи Дрогобичі. Мешканці міст знають краще, хто є негідник і хто є корупціонер. Якщо б сьогоднішня влада, мудра влада, перейшла, запровадила елементи прямої демократії, як це відбувається, скажімо, в країнах сталої демократії, і дала можливість людям на місцях, це не смітникова люстрація, яка зараз йде спонтанно, і люди намагаються боротися якось за справедливу країну, а дала насправді реальні механізми впливу на цих чиновників на місцях, повірте мені, ця вся позитивна енергетика, яка була породжена Майданом, пішла б на очищення влади знизу.
І е, верховна влада, київська влада, вона тільки правильно дивиться, щоб не було перекосів, щоб не було, скажімо, там політичних розправ і все. А люди самі почистили негідників, вони викинули з влади. І тоді ми поміняли систему, тому що створилася така система влади, яка
Тобто в різних, в різних речах потрібні елементи децентралізації в різних напрямках.
абсолютно, абсолютно, але це має бути щира децентралізація, не якась там, знаєте, популістична, що ми децентралізуємо владу з таким, так, щоб потім її контролювати. Абсолютно ні. Дайте, будь ласка, можливість людям вирішувати якісь елементи або будувати своє життя на вулиці, на мікрорайоні, чи то в містечку, чи в селі. Не бійтеся цього. Дайте, будь ласка, але контролюйте, контролюйте все це таки, таким чином, щоб там не було правопорушень, щоб там не було тої самої смітникової люстрації, яка принижує честь і гідність будь-якої людини насправді.
Дякуємо вам за ваші висновки. Ігор Курус, громадський діяч, координатор громадської кампанії «За відповідальну владу», сьогодні був разом із нами тут у студії каналу сто дванадцять Україна.